О, як добре, так. Йду в скриню, візьму речі на роботу, так. Мотига, кірка, насіння, пшениці, картоплі і моркви. Оп, сюди. Так. Оп. Відкриваю, йду на город. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. Я зараз на своєму городі, як ви бачите. Копаюсь тут. Мені мер сьогодні аванс має дати, тому це добре. Ну, зараз я оцей город ще докопаю і цей. І вже йду, типу, йому гроші дам. Так. Ну, гроші заберу. Так, ти хто? А, мер? О, привіт, мер.
Привіт. Ну що, я тобі зараз зарплату дам?
Ні, краще почекай, давай я дороблю цей город і тоді даш.
А, добре.
Так. Добре, я тоді продовжу. Так, відійди звідси краще. Так, ну. Блін, та мені не треба цей. Ну добре, я тоді тут буду купати, ти поки що відійди. Мер якийсь странний. А! Боже, я його скинула так, а він же так кричить. Ну, ні, реально якийсь дивний, чесно вам кажу. Стоїть щось на місці, нікуди не йде. Так, отут що ми на грядці? Зробимо половинку грядки з картоплі, половину з моркви. Я, напевно, що пшеницю буду більше потім вирощувати, але нічого. Оп, оп, оп. Так, чого ви всі мені сьогодні по тих городах топчетесь? Я не розумію. Такий гарний город, ви його портите. Так, я це сюди посаджу і йду зараз до мера. Так, сід, де мер? Так, я речі сюди покладу. Де мер? Ти мер? Ні, ти не мер. Так, мер, мер, мер. О, ти мер? Так.
Тобі дасть інший житель гроші.
Добре, оцей, напевно, що.
Так, цей.
Що кажеш?
Так, цей.
Добре, дякую. Боже, не чую вже, таке старе, глухе. Так. Ну, я думаю, що це точно не оцей, а думаю, оцей. Ти мені можеш гроші дати?
Так, я.
Так, добре, я тобі тоді зараз дам. Так, підійди. Так. Ага.
Так, скриню. О, ні, знову.
Що знов?
Ну, коротше, там гроші часто пропадають просто вниз.
Ну, давай я тоді подивлюсь, що там.
Добре, дивись, я не знаю.
Та може там якась дирка просто. Ну, а ну. Блін, там що, дирка? Житель, та в тебе там дирка.
Та? Ну, мені якось все одно.
Ну, тобі то понятно, що все одно, але це ж гроші мера. Мер, в тебе там дирка.
Так, все, мені все одно на його гроші.
Ну, понятно, що йому все одно, це не дивно навіть.
Ну, я не знаю, йди поклич мера на цю тему.
Добре, зараз піду до мера. Так, йду, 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 йду. Так, йду, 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 йду. Так, де мер, де мер, де мер? Мер, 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 мер. Так, ну я йду, в принципі, візьму. Що, кірку яму спочатку обкопаю. Так. Я візьму кірку, а потім мера знайду, напевно, що. Типу, як мені просто жити. Ой, не жити, а цей. Ну, та жити без зарплати, в принципі, коли там смарагди пропадають рідко. Тому мені треба якусь зарплату по-іншому. Зараз я обкопаю ті воронки і все. Так, от сюди. Так. Це. О, мер, ти вже прийшов?
Так, що сталося?
Ну, коротше, в тебе там якісь дирки під скринею.
А, ну то копай, копай, давай швидше, це мої гроші.
Та добре, копаю я вже зараз. Так, почну я тут, в принципі. Оп. Точно тут?
Так, копай, мені мої гроші важливіші.
Добре. Дивно, це двері? Двері, походу, реально. А ну, стійте. Так, я зараз якось стану по-іншому. А ну, давай! Ні. Тут така земля, що мені буде тяжко. Мені треба більше розкопати набагато. Так. Оп, блін, копаю, копаю. Блін, ні, не можу. Тут така земля, то я краще обкопаюсь отут збоку. Оп, все. Я вже і обкопалась. Так. От там воронки. Це воронки? Стійте, що? Реально воронки. Це воронки, мер.
Що? Які воронки? Мене що, хтось смарагди тирить?
Та походу тирить, тирить. Та тут, а чого ви так багато прийшли? Мер, скажи їм щось.
Йдіть звідти, це не ваше діло. Але там можливо, що тут?
Ну, відкрила? Ура! Є! Я змогла це! Я відкрила! Видно, що зразу землі немає, і воно легше набагато відкривається. Так, копаю вниз. Так, ну я зараз копаю вниз, а ви спуститесь, якщо хочете.
Добре, спущусь.
Так, ну якщо спуститься, то спуститься. Так. Ти не хочеш?
Та не хочу я потім, мені поки що страшно, я підготуюсь.
Добре, пізніше, то пізніше прийдуть. Не знаю нічого.
Так. Оп. Оп, я вже. Так, цю скриню треба. Скринь. Всі, що в цій скрині? Рубіни і двері, які я поклала, і смарагди. Ой-ой-ой. Мер, тут твої смарагди. А! Що ти тут робиш?
Де мої смарагди?
Це там, в скрині, я собі як аванс візьму.
Добре, а де мої рубіни?
Твої рубіни там теж.
А, добре.
Зразу спокійний якийсь такий стол. Так, ну. Ви тут лишаєтесь чи йдете зі мною?
Ні-ні-ні, Свята, нам страшно.
Так, ну я собі візьму як аванс, напевно.
А, та добре, мені страшно. А,
Ну,
там теж.
Фу, боже, нам, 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 нам. Страшно вам. Фу, добре. Я візьму тоді собі як аванс. Це я за додаткову плату беру.
Що? Добре.
Так, стійте, боже, мені так страшно тут йти, це капець. Це TNT, динаміт якийсь. Так, боже, ні, ні. Це що таке? Давайте я пробую. Ух, ой-ой-ой, давай, давай. Так, там хтось є, там хтось є.
А, там хтось є, там хтось є. А мені страшно, мені страшно.
А, боже, мені самі аж якось від нього страшно стало. А ну, пробуємо. Ух, давай. Ух, давай, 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 давай. Ух, боже, зі всієї сили, давай. Є. Боже, ось такі тут дошки. Так, давай, двері. Раз. Два. Три. Ой. Я їх не в той бік відкривала, а нічого. Це хто? Ти хто такий?
Я Тіакано.
Як як?
Тіакано.
Ага, ти Тіакано. Що ти тут робиш?
Я тут живу.
Ага, понятно, ти тут живеш. Ти рубіни або смарагди не крав?
А, то це ваші?
Та ясно, що наші, а звідки?
Ну, коротше, я викопуюсь. Бачу, що там якась підлога і скриня. Ну, я провожу воронки. І там просто смарагди. Подивлюсь скриню, якщо тобі треба.
Це добре, я то зараз подивлюсь скриню. Так що там таке? Йомо, в тебе руди. Руди в тебе тут багато. О, вот, чемоданчик ти?
Так, чемоданчик.
Який пароль? Який пароль? Давай.
1, 1,
Що далі?
2, 2, 1, 1, 2, 2.
1, 1, 2, 2. Понятно. Так, зараз я його веду. А ще ти що знаєш?
Ну, Ну, там дуже багато падало, там і кірка, і сокира алмазна.
Так, ану, один, один, два, так. Йо-моє! Скільки тут смарагдів! Тут і рубінів багато, а рубіни в нашому селі дуже ціняться. Так, я собі це заберу. Так.
Добре, забирай, якщо це ваше.
Боже, це наскільки тут багато.
Ну, добре, бувай.
Все, дякую дуже, все, папа. Ми тобі їди, можливо, принесемо так. Мер, знайшлись, знайшлись.
А скільки там було?
Три стаки рубінів, десь чотири стаки смарагдів.
Моє.
Добре, ми викопуємося наверх. Ох, ой-ой-ой. Ой, так, копаємося, нам довго. Так, давай я тебе підсажу. О, все, ми вже викопались. Так, тут ще така ямка лишається. Я зараз речі перекладу і зароблю. Так, ну я тобі це лишаю.
Добре, лишай, лишай.
Він якось на це так відреагував, на такий, ні, не лишай. Ну, коротше, я йому картопельку лишу, моркви. Ну, мені в моркви, напевно, що так багато. Ой. Мені моркви, напевно, що так багато не треба буде, але нічого, лишу собі це. То. Що я йому ще лишу? Чемоданчик? Всі ні, кірку я собі. Мотигу теж. Ну, чемоданчик я йому лишу. І це. Так, а це вже все я собі. Так, ну, воронки є, ми забрали. Ой, всі ті яму забрали. Все, мер, папа.
Дякую, Свята, що допомогла.
Боже, але це якесь чесно. Чому ти нікому не сказав?
Та я думав, пройде якось, знайдуться.
Ну, добре, думав, думав. Але запізно. В тебе скільки пропало, але добре, що все обійшлось. Мер, якщо чесно, серйозно, так дає. Ну як можна, в нього пропадуть смарагди, а він це нікому не каже. Так, сіти. Я оце викину, воно мені не потрібне. Так, підтоплю пічку. Ту-ту-ту-ту. Ото так гарно, світло вже. Так. Я це покладу от сюди. І головне, кросовочки. Так, кросовочки я зняла. Оп. Так, в мене гарно пічка світить, отакий гарний закат, там вже сонце піднімається. Йому ми довго в печері були, цілу ніч, це капець як довго. Ви прикиньте, цілу ніч в печері бути і цього навіть не замітити. А на цьому я вже буду прощати. Всім дякую, хто дивиться це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!